Пенал надходить у розібраному вигляді. У комплекті є усі деталі, а також необхідні матеріали для збирання, шурупи, кріплення тощо. Перед збіркою обов'язково перевірте цілісність деталей та повноту комплекту згідно з інструкцією. Для збірки вам знадобиться викрутка, киянка та конфірматорний ключ, що йде у комплекті. Усі отвори вже присутні на виробі. Етап номер 1. Зробимо дверцята. Нам знадобляться дверцята номер 5 та номер 6. У дверцята вкручуємо частини петель шурупами 3,5 на 16, потім вкручуємо ручки шурупами 4 на 30. Для більшої точності кріплення петель можете допомагати собі, приклавши частину ДСП. Аналогічні дії робимо з іншою дверцятами. Етап номер 2. У верхні боки вставляємо ексцентрики, вбиваємо шканти киянкою, додаємо з'єднувальні болти, полицетримачі та заглушки F5. Увага! На даному етапі потрібно вирішити, з якої сторони будуть розміщуватись дверцята, аби з вірного боку прикріпити монтажні планки до петлі шурупами 3,5 на 16. Аналогічні дії робимо з іншим боком. Етап номер 3. До нижніх боків додаємо ексцентрики, вбиваємо шканти киянкою, додаємо з'єднувальні болти, полицетримачі, заглушки в 5 та прикріпити монтажні планки до петлі шурупами 3,5 на 16. До низу боку вбиваємо ніжки на бійки. Аналогічні дії робимо з іншим боком. Етап номер 4. Збираємо конструкцію. З'єднуємо верхні та нижні боки за допомогою шкантів 8 на 50 та болтів стяжки Мініфікс подвійних. Встановлюємо дно, кришку та полиці. З'єднуємо дві частини конструкції між собою, затягнувши ексцентрики. Усі видимі отвори закриваємо заглушками. Етап номер 5. Встановлюємо ДВП та закріплюємо його за допомогою цвяхів 20 мм та кріплень задньої стінки ДВП. Етап номер 6. Встановлюємо дверцята та насолоджуємось завершеним виглядом. Пам'ятайте, аби ваші меблі слугували вам якнайдовше, необхідно лицьові поверхні берегти від механічних ушкоджень, оберігати вироби від попадання на них кислот, лугів, різних розчинів, протирати вироби м'якою, сухою тканиною. При цьому допускається використання лише спеціальних засобів для догляду за меблями.